В Олександрії контролювати владу будуть підлеглі, родичі та бізнес-партнери місцевої влади. вісімдесят п'ять відсотків складу нової, так би мовити, громадської ради при виконкомі Олександрійському складають залежні від міського голови та його оточення люди. Рішення про затвердження складу нової цієї, так би мовити, громадської ради прийняв виконком сьомого серпня. Серед тридцяти дев'яти членів цього об'єднання десять прямих підлеглих меру керівників чи співробітників міських бюджетних установ і закладів або відділів. У склад цього дорадчого органу влади, що мусить насправді перейматися контролем дій влади та виступати посередником між громадськістю міста та чинною владою, включили представників і сім'ї начальника управління приватизації міськради, залежних від бюджетного фінансування керівників профспілкових організацій та громадян, що отримують прямо чи опосередковано чималі бюджетні гроші. Тільки шість представників цієї, так би мовити, громадської ради можна віднести до відносно нейтральних представників громадськості, що переймаються в основному, до речі, релігійними питаннями.